Я Саша Залізняк, народився у Києві 20 грудня 1983 року. Вибачайте за подробиці.
<laughs> Біографія.
<laughs> От. Коротше, моя сестра, вона давно вже живе в Барселоні. Вона мене на 11 років старша, і я пам'ятаю, не знаю, мабуть, мені було 5 років або 6. І я вже тоді знав, що вона ненавидить совок,
Угу.
отсюда надо валить і все таке. Ну, звичайно, коли це вже більш свідомо все відбувалося, ну, я маю на увазі з її боку більш свідомо, коли вона вже конкретні дії якісь робила для того, щоб свалити, і переїхала до Барселони, ну, от, закохалася в Барселону і, ну, вже 25, мабуть, років вона там.
Угу.
Вона вважає себе росіянкою, весь час каже: "Я русская, я русская".
Угу. Тому що, ну, а чого?
От.
Вона це казала ще в Україні?
Вона, ні, вона, ну, коли переїхала туди, там же, так, ну, знаєш, вони ж, для них все це було Росія, це ще в 90-х, тому там вона, мабуть, навіть не намагалася комусь пояснити, але у неї, ну, тобто вона ж не росла ну, в незалежній Україні.
Ага, ну, змішалось там. Угу. Ну, так. Угу.
У неї незалежна Україна якраз почалася в найтяжчий, мабуть, період її життя. І я, ну, трохи розумію її травму, її ці спогади пов'язані, ну, початок 90-х. Ну, ти ж розумієш, що це було треш, в принципі, а вона була ще сама дитиною, по суті, з дітьми.
Угу.
І от, мабуть, вона вважає, що Україна — це саме оце та атмосфера, от той весь трешак і все оте. І люди, з якими вона зустрічалася там в Іспанії, ну, які там приїздили з України або, знову ж таки, з Росії, там, з Молдови хтось, ну, це всі, всі для неї були наші, ну, бо вона ще не відійшла від совка так, як ми відійшли тут, бо, ну, у нас конкретно ми відділялися, ми там щось будували, щось робили, а вона в Європі, ну, всі ці процеси її оминули, знаєш, тому, ну, вона не проасоціювала для себе взагалі Україну, українськість.
Угу. Угу.
От. Ну, коротше, вона русская, вона там, ну, щось постійно хахли-хахли. Знову ж, я казав, що вона мені колись сказала, що в селе вот говорят вот так, как ты, ну, а в городе ты ж по-русски можешь, ну, мы ж в Киеве.
Угу.
От. Це дуже добре пам'ятаю. Не можу сказати от там відверто, що це єдине, що на мене вплинуло, знаєш, бо ну, я говорив російською, бо в мене все оточення говорило російською, і все.
Угу.
І, ну, тобто я не можу сказати, що прямо це моя сестра от мені поламала <laughs> життя, знаєш, в цьому плані. Ну, до речі, українська моя перша мова, коли мені було десь роки 3, я приїхав від бабусі. От у мене батьки на літо там відвезли до бабусі, до татової мами.
Угу.
От. Я за літо почав говорити, але говорити, ну, українською. От так, як бабуся говорила, там двоюрідні брати мої сестри. От. Я приїхав,
Ти до 3 років не говорив, так?
ну, я говорив, але, ну, ще не так, не складні якісь там фрази.
Ну, трошки. Угу.
Ну, щось банальне, дитяче. Ну, більше це була російська, мабуть, все ж таки. От. Бо в Києві, ну, по городському треба було.
<laughs>
Ну, мої ж батьки там щодня, там, знаєш, на заводі, і, типу, у них там колеги всі російською говорили. Там, все.
Угу. Угу.
Коротше, от, ми жили на Подолі, де було, ну, от, тоді ще, на той момент, кінець 80-х був, от, тоді ще там було багато євреїв, ну, тобто у нас в нашому дворі була така, я її дуже любив, я вже насправді зовсім нічого про неї не пам'ятаю, просто пам'ятаю, що була така бабушка Мара, ну, така єврейка-єврейка. Знаю, що я повернувся від бабусі, от я тут ще не встиг там навіть зі своїми малими друзями там якимись поспілкуватися, а бабушка Мара, ну, вона там на подвір'ї весь час сиділа, знаєш, як всі бабусі люблять. І там, я там десь йшов з мамою, мабуть, і вона така: Сашенька, там що, і я там щось їй відповів, і вона: а хто це такою гарною українською мовою говорить? Боже, вона ніколи не чула там, мабуть, української мови майже. А от вплив сестри моєї на мою мову, він відбувся значно пізніше. Я відповідав людям українською, які до мене українською зверталися, але, ну, сам для себе ніколи не приймав таке рішення.
Угу. Несвідоме таке було, так? Ну, органічно.
Так, так.
А я хотіла спитати тебе, а сестра не їздила до цієї бабусі в село?
Ні, ну, сестра у нас ну, батько у неї інший був.
А, угу, угу,
Тобто ось і ця бабуся виходить, це вона моя бабуся, але не її.
угу,
От, ну, просто я дуже багато разів думав про те, що можна писати, ну, просто біографію моєї сестри, і це дуже цікаво. Ну, вона дуже цікава людина. Дуже крута, незважаючи на те, що ми говоримо сьогодні про те, що вона вата, і, ну, і така вата досить болюча, ну, і для мене, і для мами, звичайно.
угу, угу,
От. Але, ну, вона прекрасна людина, насправді, і прекрасна сестра.
От. Бо, ну, окрім цього, там, що по городському треба говорити, все інше, що вона мені дала, це, ну, ті мої риси, які я люблю в собі найкраще, якими я навіть трохи пишаюся.
Тобто все не так просто, як здається.
Ну,
Тобто, ну.
все не так, та, все не так однозначно, да. Ну, я казав, вона дуже прикольна людина, вона там, ну, спонсорує всіх там безхатьків, які там навколо неї живуть. От, дуже там, ну, постійно готує багато, вона дуже кльово готує, дуже смачно і постійно всіх пригощає там. І коли вона кликала моїх батьків, ну, до неї переїхати, ну, типу, жити з нею, то одна з причин, чому мої батьки взагалі не хотіли навіть говорити про це, ну, те, що в неї немає грошей от, іще на когось. Вона сама ледь-ледь там якось вивозить, знаєш. Але потім все ж таки згодилися на Наташину пропозицію поїхати до неї туди. Поїхали. Я не пам'ятаю, скільки вони в неї прожили, мабуть, там 2 місяці чи 3. І потім сказали, ні, все, ми не вивозимо, будемо жити окремо. Ну і там чи Червоний Хрест їм допоміг, чи якась інша благодійна організація, ну, яка біженцями займається.
М.
Переїхали, живуть окремо. Ну, от саме через ось, ну, по-перше, оці давні конфлікти між мамою і сестрою. Ну і, звичайно, ця її ватна штука. Ну, мені це завжди все життя боліло, оце коли хтось там русський, і я розумію, що, блін, ну, ми ж українці, там, знаєш. Я завжди для мене, ну, для мене було все українське нормальне. Ми з нею там телефоном там щось спілкувалися, вона там щось, ой, та тут же все там, що я руська, там щось, ну, там і оця там душа якась загадочна, і там бухати може там. Її контакти з Україною були взагалі, ну, майже не існували, тобто, окрім нас, ну, коли ми там телефонами спілкувалися, пізніше там вже якимись скайпами, там щось таке. Окрім нас нікого так особливо не було. Ну, тобто, адекватного сприйняття того, що в Україні не лише з людьми, взагалі, от там архітектура, технології, типу, вона от, у неї образ закріпився, отой постсовковий якийсь розвал оцей весь. І, мабуть, вона так думала, що воно до цих днів так і залишилося. Ми з нею там побачилися, коли я приїхав, і вона така, блін, оце там Саша крутий, такий розумний, там прогресивний, там бла-бла-бла. Ну, і, ну, мені це було дуже дивно, бо люди навколо мене, все моє життя, воно Бульбашка, я намагався згадати.
Оточення, ага.
Вся моя бульбашка, вона, ну, така, як я.
Мгм.
Я, ну, ніякий там не особливий. Але для неї оце було, ну, якась не та Україна. Там. Вона навіть казала щось типу, оце, мабуть, типу, найкрутіший чувак в Україні, там, чи щось таке. Ну, і я їй там намагався сказати, ну, що, та, ну, типу, я зовсім не унікальний.
<laughs>
Ну, у нас, ну, більшість людей такі, навіть краще.
Ага. А вона не вірила?
Не то, що не вірила, мабуть, це ж треба якось, ну, пережити з цим, зіштовхнутися. Я не дивуюся, тому що вона не змогла собі цю парадигму прогресивних українців натягнути на голову, знаєш. Але коли вона змогла приїхати сюди, і з місяць була тут, от, і вона, звичайно, там, коли подивилася, як все відбувається, які люди, і що, ну, у нас сучасна там європейська країна, є якісь там, звичайно, проблеми, мінуси, але, мабуть, вони не дуже їй були помітні. Вона побачила зовсім іншу Україну, не ту, яку собі уявляла, і їй дуже сподобалося. Вона така там, ого, клас, клас. Якось ми зачепили тему війни, ну, не те, щоб я там щось їй намагався навалити, вона там щось запитала, ну і я сказав, що ну так, у нас вже типу окупований Крим там, і от частково Донецька, Луганська області, ну бо воно ж, ти ж знаєш, що там в тому ж Києві ні для кого майже війни не існувало, ну от для мене принаймні, ну тобто я десь там, я, ну, донатив постійно, там допомагав там якимось волонтерам, як міг, не супер сильно, але, ну, типу, регулярно. Одна справа знати, що війна, інша справа реально в ній жити. І багато людей у нас, ну, відверто взагалі забули про війну. От, а сестра, яка в Барселоні, для неї, ну, там щось колись було в 2014 році, і все, і більше нічого не відбувається.
Угу. Угу.
Ну, тобто, ну, я так почав трохи говорити, зачепили тему колонізації України Росією, але ж, ну, вона навіть історію так не знає, ну, нормально, щоб, ну, навіть совєтську версію історії, мабуть, не знає нормально, щоб я, ну, якось змістовно про це поговорити.
Мгм.
Ну і, звичайно, їй там не надто цікаво було. Декілька разів вона там щось про Путіна, там, ну, типу, що це супер ідеальний президент, там щось таке. Ну, вона не так прямо там, що аж вата з неї перла, але от такі думки, ну, вони просто от досить конкретна от така лінія була, знаєш, це було дуже добре зрозуміло.
Серйозно?
Я не намагався їй сказати, що, знаєш, у нас тут Порошенко класний, там, Зеля там класний, там, а Путін там хуйло, там, ну, такого не було, але, ну, я просто так максимально м'яко, знаєш, щоб не обидеть хороших русских, там намагався їй щось пояснити, більш дипломатично їй щось говорив. І от я відчув, наче, ну, вона зі мною на одній хвилі, наче вона щось розуміє. Ну і от рік тому якось сказала, мені навіть не віриться, що, ну, от я прокинулася і думаю, Це ж не насправді війна, і так, а потім, ой, який жах, мій брат зараз там у війні живе, там і все таке. Якось так про Путіна, старий дід щось з'їхав з глузду і бачиш, яку фігню робить, там все, там щось. І вона так, да-да-да-да-да, ну, все, наче ми говоримо однією мовою, кажу, я там не нав'язував їй щось, просто я так, ну, розмова так пішла, я вже казав, як є, і вона погоджувалася, сміялася, їй подобалися там мої жарти, мої там якісь підйоби щодо Путіна, там. Не намагався їй сказати, що реальність там якась інша. Я скажу так, я помилково подумав, що вона зі мною на одній хвилі, бо потім мама мені сказала, ну, вона вважає, що в Бучі, ну, коли от в Бучі побачили, ну, всіх цих закатованих, вбитих людей, вона вважає, що це все постановка, типу, і фейки, і все. Я такий, фак. Я от, ну, ми з нею коли говорили, я думав, що вона на одній хвилі зі мною, а тут виявляється, що може вона там, ну, до чогось і прислухалася, може вона десь думала, що ну, промитий пропагандою трохи. Ну, вони всі, от, Наташа і її діти, вони всі, типу, вважають, що Путін, ну, типу, там, його загнали в глухий кут, що це все НАТО провокує, що це, ну, це НАТО вбиває українців, типу, а Путін там Україні дають зброю. Ну нафіга, ну це ж ще більше українців буде вбито, ще більше крові проліється. Мама каже, слухай, нам треба захищатися. І вони не розуміють. Ну, тобто, я вже прекрасно осягнув менталітет оцей промитий, який, типу, так, вона не радіє там смертям українців, вона не вважає, що тут якісь нацики, ну, знову ж таки, вона знає мене, вона побачила Україну і українців, ну, вона цілком розуміє, що, ну, тут нормальні сучасні люди і нормальна країна, але це, ну, не Путін все одно тут щось робить погане, а це НАТО.
Мгм.
Ми просто от опинилися між НАТО і Росією, типу, і все.
Мгм, мгм.
Я там їй якось відос там знімав, що от класний літній день, я на велосипеді катаюся, тут молоді там родини з дітьми в парку гуляють, все класно, і тут починається сирена. Ну, так співпало, що я такий їй відос класний, позитивний знімав, і тут сирена починається, тривога, типу.
Мгм, мгм.
І я кажу, я не знаю, як от на записі передасться ось ця дуже темна і така гнітюча атмосфера, яка виникає, ну, разом з сиреною. Ну, для неї це жах, вона плакала там, ну, тобто вона реально...
Мгм. Але кляте НАТО, кляте НАТО, так.
Але кляте НАТО. Так, вона каже, що там НАТО. Я мовчу, знаєш, ну, що я розумію, що я можу всі факти, от, які є, просто їй дати, але ж фактами люди, ну, не переконуються. Воно так не працює. От. І якось вона мені сказала, блін, ну а чому вірити? От, ну, типу, я Ті новини там дивлюсь, читаю, ті новини. От ти кажеш, що то, ну, типу, галімі новини, типу, а чому вірити? Типу? Я кажу, ну, у мене відповідь зараз дуже така проста і дуже наївна. Ну, вір мені, кажу. Ми, брат і сестра, ми можемо, типу, принаймні робити вигляд, що наш світ – це якийсь спільний світ, а не там у неї свій, у мене свій.
Мгм.
Ну, коротше, воно не спрацювало, я не знаю. Вона, <laughs> може, вона мені і вірить, але коли у неї там Russia Today, там, чи що там в Іспанії зараз ще працює, ну, там же вони якось, здається, телебачення Торонто показували, що в них там уже локальні якісь зірки є, які просувають російську пропаганду, тому навіть без Russia Today справляться.
Ну вже ж.
От.
Мгм.
Вона зрозуміла, що мені не треба казати там, що Путін добрий, там, а НАТО погане, але воно ж все одно пролізає. Ну, якийсь там такий TikTok, знаєш, там. Для неї воно наче як жарт якийсь поржати, а для мене це ще, ну, якась ретравматизація, знаєш, ну, ще якесь, типу, тягнення до мене якоїсь Росії, чи мене до Росії.
Мгм.
Мені боляче, мені навіть плакати хочеться. І вона мене виховувала, коли я ще зовсім малий був, знаєш. Це от, ну, майже як моя друга мама, і, ну, яку я дійсно дуже люблю. І, ну, от, блін, це реально не прикольно, коли моя сестра цю херню мені кидає, знаєш.
Мгм.
То, що я вирішив, я не можу, мені тупо боляче, ну, продовжувати з нею спілкуватися, знаєш. Я знаю, що, ну, мама мені каже, що вона там розуміє, що вона там не права була, і вона так хоче, ну, з тобою спілкуватися, і вона розуміє, чому ти з нею не спілкуєшся, там, ну, типу, вона все розуміє, ну, і я радий, що вона розуміє, але, ну, я просто боюся відкрити там WhatsApp і побачити від неї якийсь, ну, черговий прикол. Світогляд антиамериканський, якийсь антиімперіалістичний, незважаючи на те, що Російська імперія. От вони проти Америки, Заходу, сестра чи в Іспанії, в Західній Європі, вона проти Заходу, проти Європи. І от, ну, ще от ніхто з них не сказав слово скрепи.
<laughs>
Я дуже, дуже чекаю почути від них про скрепи, знаєш.
Це все російська пропаганда, і навіть оця антиамериканщина, це ж все ж, ну, все Росія.
Так. Ну, так.
І тут же і американці самі те ж саме, тут же в Америці і американці, які ненавидять Росію, причому по обидва боки. Це не просто, ну, праві, там і ліві, там вони всі. Я от хотіла тебе спитати, чи ти думаєш, що колись може станеться у вас в відносинах покращення, може якась там відлига, може вона трошки зрозуміє більше. Є такі сподівання?
Ну, я тобі скажу навіть більше, я не здивуюся, якщо це відбудеться сьогодні чи завтра. Ну, типу, оцей період, він недовгий, це декілька місяців, що ми не спілкуємося. Ну, але Ну, я сумую за нею, вона за мною сумує. І сподіватися на те, що вона щось зрозуміла і щось не повториться. Тут радше вийде, що я просто трохи вийду з цього стану, просто ще один leap of faith зроблю. Неможливо, щоб було таке, що у нас нормалізувалися відносини, аж допоки вона не змінить своє ставлення. Ну, бо це екзистенційне питання, знаєш, ну, це питання життя і смерті, і я не можу тут просто зробити знижку для своєї сестри.
В тебе є відчуття, що це ж не тільки політика, ну це ж ми не тільки про політику, це погляди, а ще ми говоримо просто про взагалі мораль, ну що таке мораль. Росіяни часто користуються цим моральним релятивізмом, так? Типу, ну вбив ти там старушку цю процентщицю, ну але ж ти ж врятував там своє життя і, ну таке, знаєш, там in between, якби the lines, отаке намагаються пропхати. І от я думаю, що, ну, ці люди, які все ж таки під впливом російської пропаганди, в них вже трапляється якийсь ще відбиток на їхніх моральних цінностях взагалі, що людина вже для мене, ну, споплюжена. В тебе є таке відчуття?
Дуже кльове питання, слухай, але я не можу сказати, що вона споплюжена аж зовсім-зовсім.
Ну, а вже ж.
На мою думку, основна різниця між ну, тією ж Росією і, наприклад, Україною, і Європою, до якої ми рухаємося і вважаємо себе частиною Європи, це ставлення до цінності життя. Ну, типу, всі рухи за права для різних категорій людей, за права тварин. Це все про ставлення до життя, до цінності життя. Тобто це навіть не релігійна штука, це просто, ну, навіть це вже не гуманістична якась штука.
Цінностна. Угу.
Ну, так, це, ну, вже така глибока повага до всього живого і до планети, як біосфери, і як планети, як, ну, фізичного тіла, яке рухається в просторі. Ну, зовсім, зовсім інший світогляд. От коли оці, ну, почалися викрадання унітазів, оця вся, ну, глубінка, яка російська почала утворюватися на окупованих територіях, я зрозумів, що ось, ну, де ця різниця, і я сестрі це сказав, типу, що, мабуть, ось як, ну, виразити цю різницю між нами. Я не можу сказати, що вона там зовсім відбита, але у неї от, ну, є певний розрив між, ну, є певний розрив, мабуть, між моїми цінностями і її, я б так сказав. Тобто можна людям всі ці штуки пояснювати, просто на це треба час. От.
В ній є потенціал, в ній є оцей ґрунт, в який можна посадити.
Якщо вона все ж таки цінує там свободу людини, то, певно, їй треба побачити людину в тих категоріях людей, до яких вона там не звикла і їх ще боїться. А загалом, от якщо взагалі, от як ти думаєш, ну ця, ну так виражатись дуже грубо, вата в голові, от, ну така от прихильність все ж таки слухати Росію, прислухатись до Росії, орієнтуватись на Росію, ну цей вектор направлений на Росію, можна якби його змінити якимись твоїми діями.
Ну так.
Тобто можна якби людині допомогти якось це змінити. Чи людина може це зробити тільки самостійно? Тобто ти не можеш на неї ніяк вплинути, ні хорошим прикладом, ні поганим, ні нічим.
Я не впевнений, що можливо людині змінитися самостійно. Ну, я вважаю, що має бути якийсь вплив. Це не має бути вплив там якогось авторитета там, чи якогось там інтелектуала. Це має бути зовнішній вплив. Чому б ми не вчилися? Це відбувається через комунікацію, через те, що ми висловлюємо свої ідеї, і нам хтось висловлює свої. Через цей обмін ми набуваємо якихось знань і, ну, змінюємося, часто навіть несвідомо, мені здається. Подобалася книжка You Are Not So Smart. У нього був блог, ну він і зараз, мабуть, є, де він психології людській, типу, почав копатися. Він журналіст, і йому стала цікава ця тема. І він її копає, копає, і от він почав цікавитися, чи можна переконати людей. Є декілька рухів таких людей, які виступають за те, що треба переконувати наших загублених братів і сестер. Це можна робити етично, не просто взяти там якимось нейролінгвістичним програмуванням, просто там пудрити мозок і навернути до своєї віри, а можна ну, цілком етично, вона змінюється типу самостійно, але це зовсім не самостійно, бо ти їй, ну, показуєш певний шлях. Один з підходів називається Street Epistemology, і це от там 7 конкретних кроків, як переконати людину там в чомусь. От. Але це не 7 кроків, які ти так, опа, блоп, 7 кроків і все. Це постійний діалог. І це, ну, одна з ключових штук, це коли я, ну, як людина, яка хоче змінити погляд іншої людини, я сам маю бути відкритий до того, щоб змінюватися. І я не маю ставити собі за мету змінити цю людину, я маю ставити собі за мету зрозуміти, чому я мислю так, як я мислю, чому я притримуюся цих поглядів, а людина мислить інакше і притримується інших поглядів. Прикол в тому, що це близька мені людина, саме тому Я готовий інвестувати якийсь час, якісь зусилля моральні, там, психологічні, щоб ну, зробити краще, мабуть, і для неї, і для себе.
Угу.
Треба з людиною контактувати, просто її залишити на призволяще і чекати, що вона зміниться, ну, навряд. Ну, принаймні, ті історії змін, які я чув, ну, знову ж це і від Девіда McRaney, і там від інших авторів на цю тему, ну, це завжди був якийсь контакт.
Угу. Мені дуже сподобалось, який в тебе зрілий погляд на це все, насправді. Мені сподобалось, що ти там не звинувачуєш сестру, ти розумієш її, якби, історію. І, ну, мені дуже було цікаво слухати, і взагалі дякую за відвертість і за те, що ти, ну, от, намагаєшся далі з нею спілкуватися. Я думаю, це, наприклад, мене це надихнуло. Якби я думаю, що в тебе реально великі шанси налагодити контакти з нею і хоча б її хоч трошки якби показати, що відбувається їй.
Я тобі дякую, ти дуже класна слухачка. Я зрозумів, що у діалозі бути класним слухачем це не менш важливо. Я відчуваю, що це просто колосально важчий шлях у тебе, ніж у мене з сестрою. Ну, але сподіваюся, що ми зможемо.
Це така прям реально колективна терапія. <laughs> Мені важливо слухати історії людей, яких така сама ситуація, тому що насправді, ну, це тільки мені більш надає якби наснаги робити щось і, ну, надихає, і, ну, якби підтримка, і от, ну, просто я розумію, що я не одна, от, розумієш, і ти не один.
Ага, так.
<laughs> Отак от. Так що ми в цій лодці разом.
Так, супер.